58-річний житель Подільського району отримав вирок суду за умисне вбивство дружини. Подія сталася в одному із сіл Балтської територіальної громади. Після спільного вживання алкогольних напоїв, коли подружня пара лягла відпочивати, дружина згадала чоловікові старі образи, пов'язані зі зрадою. А він ударив її за це кухонним ножем у живіт і ліг спати. Прокинувшись, зловмисник виявив на ліжку потерпілу без ознак життя та попросив сусідів викликати поліцейських, яким розповів про обставини сімейної сварки. У ході слідства поліцейські провели низку експертних досліджень. Було встановлено, що смерть жінки настала через гостру крововтрату внаслідок проникаючого поранення з пошкодженням внутрішніх органів, а правопорушник був здатний усвідомлювати свої дії та керувати ними.
Знаряддя злочину поліцейські виявили та вилучили в ході проведеного огляду місця події. Слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку і повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.